16 днів проти насильства – це всеукраїнська ініціатива, яка об'єднує заходи та акції щодо захисту прав людей та порушення їхніх прав. Учні вінницьких ліцеїв стали учасниками одного із судових процесів. Імпровізоване засідання влаштували в апеляційному суді. На практиці школярі побачили, як порушуються права людини і якими правовими методами їх потрібно відстоювати.
150 годин громадських робіт. Такий вирок старшокласники міста винесли обвинуваченому чоловіку. Він систематично вчиняв насильство над своєю родиною. За таким сценарієм учні ліцеїв провели імпровізоване судове засідання до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства».
Сьогоднішня справа була про те, що в нас в сім'ї здійснюється безпосередньо психологічне насильство, економічне насильство щодо матері, психологічне насильство щодо матері і доньки.
Ролі суддів, прокурорів, потерпілих та свідків взяли на себе 20 дитячих омбудсменів. Це учні, які у своїх закладах вчать однолітків відстоювати свої права. В ролі судді – десятикласниця Анастасія Забродська.
Це дуже цікавий опит і досвід. Я дуже вдячна за те, що зараз у місті Вінниця ми можемо набути таких знань, такого досвіду, оскільки я також вважаю, що це дуже цікава і важлива тема.
Імпровізоване судове засідання провели для старшокласників, аби вкотре нагадати, наскільки важливо не мовчати про насильство у школі чи в родині. За 2023 рік близько 8 тисяч справ про домашнє насильство розглянуто судами у Вінницькій області.
Статистика свідчить про те, що кількість справ про домашнє насильство зростає, як і в порядку Кодексу про адміністративні правопорушення, так і в порядку Кримінального кодексу. І, на жаль, статистика невтішна в 2022, 2023 і в цьому році, наприклад, минулоріч більше 8 тисяч справ розглянуто місцевими судами Вінницької області, оскаржено близько 40 судових справ.
У ході судового засідання учасники не тільки розвивали критичне мислення, а й дізналися про роль закону в захисті постраждалих від насильства. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».